Спільнота, привіт! Сьогодні вам розкажу про ось такого Т6 ексклюзивного, який в нас є в продажі. Автомобіль має Full LED оптику, 2019 рік, 228 тисяч пробігу. Він у нас 2-літровий дизель на механіці. Зараз вам покажу його, який в нього класний салончик. У нас ось так він виконаний в такому стилі. Комбінація шкіра Алькантара з гарною стрічкою, кондиціонерчик, вебаста, мультимедія, чорна стеля спереду та комбінована взаді. Маємо телевізор. Тут у нас диванчик, який розкладається і може бути спальне місце. Столик такий, який ховається сюди, і ви отримуєте класний підлокітник. Там у нас розеточки на 220 вольт, USB-шки, сидіння, які крутяться. Автомобіль має ззаді дві розпашоночки. Ось так воно все виглядає. І зроблена ось така класна ніша, щоб ви могли сюди ховати свої речі. Якщо вас зацікавив такий автомобільчик, приїжджайте до нас, місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних, придбати даний автомобіль можна в кредит, в лізинг або обміняти на ваший з послугою трейдинг.